Привіт, господинки! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні в одному відео декілька рецептів салатів. Поїхали! Спершу беру салат айсберг і нариваю його в миску. Саме айсберг дає хрусткість і легкість салату. Далі додаю огірок. Нарізаю його півмісяцями, він дає свіжість і соковитість. Після огірка йдуть помідори. Ріжу їх кубиками і одразу додаю в салат. Тепер авокадо. Акуратно нарізаю, перекладаю в миску, він додасть кремової текстури і насиченого смаку. І головний інгредієнт – креветки. Просто висипаю їх у салат. Обожнюю їхній ніжний смак. Тепер заправляємо. Додаю трішки оливкової олії. Висипаю тертий пармезан. Це дає пікантності і аромату. Додаю сухарики для приємного хрумкого акценту. Тепер усе акуратно перемішую. І салат готовий. Виглядає шикарно, а смак ще кращий. Смачного! Хочу поділитися з вами дуже смачним і водночас красивим салатом, який завжди привертає увагу на столі. Починаю я з курячого філе. Відварюю його до готовності. Даю трохи охолонути, а потім нарізаю невеликими шматочками. Викладаю курку першим шаром на дно миски і одразу змащую майонезом. Далі беру консервовані ананаси, нарізаю їх і викладаю наступним шаром. Ананаси додають салату приємну солодку нотку. Тому після них знову наношу тонкий шар майонезу. Потім натираю на грубій терці 2 яйця, зварені круто, і рівномірно розподіляю їх по салату. Наступний шар – сир. Я, звичайно, використовую твердий сир, але інколи беру моцарелу. Виходить дуже ніжно. Після цього переходжу до оформлення. По колу тарілки викладаю чіпси так, щоб вони нагадували пелюстки квітки. По краю салату посипаю консервованою кукурудзою, а в самий центр додаю подрібнені горішки. Ось і все, салат готовий. Він виходить ніжний, соковитий і дуже ефективний на вигляд.
Такий салат точно не залишиться без уваги на будь-якому столі.
Як
Приготувати класичний салат оселедець під шубою, але подамо його красиво, у круглій формі, шарами. Готується просто, а виглядає святково. Поїхали! Для початку я відварив картоплю, буряк і моркву до готовності та дав їм охолонути. Картоплю натираю на грубій терці і вкладаю першим шаром у круглу форму. Рівномірно розподіляю і змащую шар майонезом. Далі беру філе оселедця, дрібно його нарізаю і викладаю на картоплю. Наступне маринована цибуля. Дуже важливий момент. Цибулю дрібно нарізаю та заливаю кип'яченою гарячою водою на 1 хвилину. Потім воду зливаю і додаю дрібку цукру, дрібку солі, 1 чайну ложку лимонного соку, 1 чайну ложку рафінованої олії. Все добре перемішую і викладаю цибулю на оселедець. Яйця зварив круто. Відділяю білок від жовтка, білок натираю на грубій терці і викладаю наступним шаром. Далі йде терта морква, також на грубій терці. Рівняю шар і змащую майонезом. Наступний шар – тертий буряк. Розподіляю рівномірно і знову майонез. А тепер найприємніше. Обережно знімаю круглу форму, жовток натираю на дрібній терці і посипаю по колу для гарного святкового вигляду. От і все, салат оселедець під шубою готовий. Ніжний, соковитий, смачний і дуже красивий у подачі. Якщо хочете салат, який виглядає як з ресторану, а готується за 5 хвилин, тоді поїхали. Беремо велику миску і в самий центр ставимо звичайний стакан. Він нам потрібен для ідеальної форми. По колу миски викладаємо свіжу зелень та листя салату. Далі ніжні скибочки авокадо, половинки соковитих помідорів чері. Додаємо оливки. Вони дають той самий середземноморський смак. Маленькі кульки моцарели посипаю кунжутом, це максимум ніжності. І фінальний штрих – скибочки лосося. Обережно забираємо стакан і дивіться, яка краса виходить. А тепер готуємо просту, але дуже смачну заправку. Наливаємо оливкову олію, додаємо столову ложку гірчиці в зернах, А ще ложку козацької гірчиці для характеру. Видавлюємо свіжий сік лимона. Все ретельно перемішуємо. Все, салат готовий. Красиво, смачно і дуже швидко. Став лайк, якщо любиш прості та ефектні салати. Та підписуйся, далі буде ще смачніше. А я дякую за перегляд, усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!